Привіт! <laughs> Це дядя Льоша. Дядя Льоша таки вибрався на ранкову рибалочку. Трошки хворів, то не зміг ні з дядей Сашею на лодці вийти, ні зі Славою на берег, ну нічого. Зато зараз вийдемо, у нас сьогодні рибалка, рибалка на рибу, що зловимо, то зловимо. <laughs> Поїхали. Так, друзі, що у нас по оснащенню? По оснащенню у нас незмінний Majorcraft Rival overseven. Котушка у нас Daiwa Zillion двадцять першого, як бачите, теж без зміни. Шнур ю джі кей і одиничка, апгрейд трьохкольорний. І починаємо, як завжди, з віпо. Нового у нас поки що нічого такого нема, там трошки приманок. І є у нас ще рюкзак водонепроникний, такий гарний на десять літрів, на дев'ять з половиною. Там взяли якраз для таких от, будемо так казати, по осені там ходити дуже класно буде в дощ там і в забродах, коли йдеш, щоб не завтикати, як обично, що сумка ж на плечі там, і щоб її <laughs> очередной раз, як кажуть, не втопити, то рюкзак водонепроникний буде саме раз. Трошки пізже покажу. А поки що поїхали закинемо, може хоч судачка попробуємо для початку, а там може і жерех підійде. Так, друзі, бачите, яка краса. Кожен ранок це от якесь, я не знаю, там витвір мистецтва, природи. Ух, клас! Водичка тепліша, <laughs> ніж воздух, бо воздух десь десять градусів був зранку. Зараз трошки вже потепліло, та й вода гріє. Ну що, попробуємо. Почнемо з віпо, де наші там судаки живуть. Може там хтось нас чек-, зачекався вже, поки дядя Льоша хворів. Так, провіряємо тормоза, все на місці. Поїхали. Перший закид до великих судаків. Погнали. Перший такий недалекий. Є. Вітерець підіймається, як завжди. Обіцяли зовсім без вітру. Ну, синоптики, як завжди, що тут казати. Хлопці тут місце розчистили так гарно. То можна тепер з сома пробувати тягнути, бо <laughs> прошлі рази ми зі Славою так трошки профилонили, треба було краще почистити. Отак, зажимаємо фрикціон, щоб не було у нас сюрпризів, як кажуть, на пісі, на підсічці. Так, ну що, поїхали, де там наші самі судаки та жерехи. Жереха на п'ятірочку, тут якраз прохід такий розчистили. Буде саме раз. Ну, спробуємо. Не знаю, хоч би судака зловити на три-чотири. Ех, це теж було б добре. Рибка пригає кругом.
Тут не розірватися ніяк. Хочеш жерех, хочеш судак, а з двох спінінгів не закинути. На жаль. Ми все одно рибку відпускаємо. Ну хоч зловити, поборотись, ото риби сильні. Жерех той на п'ятірочку, якщо підберемо, то буде рибка. Так, ну щось поки що тиша, де ж ті судаки живуть, ну? Дяді Льоші два тижні майже не було. І судаки не чекають. Ну, мабуть, не знали, що я прийду. <laughs> Так, починаємо, як завжди, з віпу у нас. По рельєфу вроді те ж саме, нічого не міняється. Течії поки що немає. Зато такий туман гарний. Красивий, там утки в тумані біля того берега сидять. Гарно так. Ух, кожен ранок по-своєму гарний. Природа ма- <laughs> може дивувати. Так, ну що, перший закат мимо, продовжуємо. В такі ранки хочеться більше на щуку приділити увагу, але треба лодка, бо тут без лодки на щуку не покидаєш ніяк. Ну нічого. Вийдемо, вийдемо ми на лодці. Дядя Льоша змінить масло в редукторі. Трошки подивимося мотор, що там після зими, і вийдемо. Обов'язково вийдемо. Тут когось забагрили за спину тут на вимотці. Я не знаю, мабуть, жерех. Зараз подивимося. Ну, бачите, що робить? Ні, щука. <laughs> От такі у нас жерехи. <laughs> Давай виходь. Зараз будемо відчіпляти. Ну, не дає нічого вимотати. Все, зачепилось за лілію. І там тепер буде жити. А може й ні. Зараз подивимося. О, ну, що ділося. Дивіться, ось така у нас рибинка. Зараз, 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 зараз. Оп. Ось така мала. Оп. Оп, стій, стій, зараз відпущу. Ну, от ти бачиш, що робить? <laughs> Тікає, тікає, тікає. Воно, воно. Ну, звісно, зараз відпущу. Ну, це треба бігати. Ось така у нас перша рибинка, бачите, на вимотці. Не дає нічого, <laughs> тільки виматуєш, зразу все перехватує.
Ось така рибинка. Ух, зуби які, нічого собі. Гарна така літня, ух, клас. Зараз на берегу відчепимо і відпустимо. Єле достали ту <laughs> приманку, наш силікончик рейнсовський. Бачите, ось така у нас щучка гарна, літня, красива. Зараз будемо відпускати. Пливи, мала. Може, сома позовеш до нас. Ух, і гарна рибка, дивіться. Ух, клас, літня така. Красива така ряба-ряба. Відпускаємо. Давай. Ух. Ти диви, ну. А ну давай, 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 не придурюйся тут. Що це таке? Ну, зараз переставимо її. Все ціле. О! <laughs> Таки приходить в себе. Комарі в рот лізуть. Воно, воно. Все, все приходить в себе. То якийсь шок чи щось там в неї було. Не зрозумів. Давай біжи вже, блин. Дурака тут валяєш. Друзі, перший раз така ситуація. Відпускав рибу, померла, такий ривок зробила і все. Відкачував хвилин двадцять ні. Зараз посадив на кукан, може відійде, то відпущу, бо вона мені не потрібна там, а так, не знаю, перший раз таке. Покльовував зовсім щось ніхто не бере, ось такі щучки біля лілій перехоплюють приманки, які на вимотці на повні, і все. Здалеку нічого не бере, судак мовчить, жерех теж відійшов, сом теж мовчить, ну зараз прохолодно, не його це. Будемо пробувати, не знаю, будемо перебирати, може щось і візьме. Так, друзі, щось у нас кльову зовсім нема. Мабуть, тиск великий, бо <laughs> іншої причини я щось не находжу. Така погода ідеальна. Ну, це для рибалки ідеальна, <laughs> а для риби не дуже. Мабуть, дуже високий тиск. Все ж таки сподівалися на якогось судачка чи соміка, а як бачите, щось зовсім нікого немає. Так буває, це рибалка, ще й літня. <laughs> Так що так, хлопці вон на човнах теж катаються туди-сюди, точки міняють, а риби немає. Щось будемо видумувати, я вже не знаю.
Ох і рибалка. Одну щуку зловили і та померло. Блін. Ну пробуємо, може пробуємо на маленьке, на велике щось не бере. Так, друзі, трошки на жереха спробуємо, бо ходить він тут невозможно розірватися. <laughs> Поставили отаку кукрі, зараз щось спробуємо. Може повезе? Поїхали. Друзі, поки рибка там відпочиває, щось не клює сьогодні, не знаю, дамо трошки паузу. Покажу рюкзака. Дивіться, ось такий рюкзак на одну шлейку. Тут є ще одна така додаткова, в комплекті є, кому потрібно, ставте, щоб рюкзак вертикально на спині знаходився. Рюкзак дуже гарний, водонепроникний, все прогумоване, зроблений з П В Х. Зараз покажу, як виглядає. На спині, бачите, збоку. Ось такий рюкзак, гарний рибацький рюкзак. Одним рухом у вас оп, весь рюкзак перед вами. Відкриваєте, є петля така. Берете, відкриваєте замок, замок прогумований. Велике відділення, ще один такий невеликий карманчик є на спинці, той, що до спини прилягає. І є ще на зовнішній стороні ось такий от карман, але він якби від дощу врятує, а ось від попадання в воду ні, бо тут якісь, не знаю, навіщо зробили вентиляційні такі дирочки, і через них і вода попаде, а якщо буде вертикально, то точно не попаде. Ну, а по основному відділенню можна кидати в воду, там в рекламі показували, що можна кидати в воду, і тримає там, плаває, все добре, поки що не провіряв. <laughs> Для чого взяв цей рюкзак? Бо постійно, коли в забродах ходиш, там от, от забродна рибалка, постійно сумка мокра. Там десь втикнув, там забувся, пішов, все, все, всі речі мокрі. <laughs> Наскрізь, хоч сумка трошки теж воду тримає, але десь там якийсь брод проходив, щось, все мокре. Цей рюкзачок, я вважаю, що врятує від цього. Можна заходити, навіть якщо там десь забувся, пішов там <laughs> поглибше, і все буде добре. Від дощу врятує, десь там, якщо трава мокра, чи там сніг, ну на сніг не знаю, ще <laughs> не дійшли до цього, перевіримо обов'язково. Десь от коли е, йде підняття води по весні, там, ну буває таке, от покажу фотографії, там вставлю. Буває таке, що і навіть і сумку, і рюкзак там <laughs> ніде поставити. А ось цей от водонепроникний буде в нагоді сто процентів виручить. Ось, я ж кажу, від дощу там десь кинув, поставив, легко Легко мити його, бо він зроблений весь з П В Х, такого проварений, десь проклеєний, шви там, все прогумоване. Такий міцний рюкзачок, має кріплення зовнішнє, бачите. Ось, все зручно. Кому що треба, там додаєте кріплення, прибираєте. Мені дуже сподобався. Давайте подивимося ближче на наш рюкзачок. Бачите, отут є такі зовнішні кріплення. Можна друге вудлище тут зачепити. Ось так переносити, чи штатив там хтось знімає. Ось є кріплення для ліпгріпу, чи може підсак на магніті тут підвісити, якщо там в заброд ловите якусь форельку, там головня. Так от, переходимо тут. Прогумований такий великий замок, бачите? Удобна така ручка. Ось, теж така пластикова. Є петля для зручності відкривання. Відкривається. Що у нас всередині? Всередині у нас тут упаковка. Є ось таке от у нас ще одне відділення невелике. Може для якихось документів там чи щось таке всередині. Ось. А так одне таке величайше, величайше відділення. Бачите, можна складувати сюди коробок штуки дві-три точно влізе. Три, а може що ще і зверху. Ось такий от рюкзак, бачите. Все таке з П В Х, зварене, отут як зварений такий шов зверху. Замок тримає. Зараз закриємо. Так, тут у нас ще, от бачите, кріплення. Вони є в комплекті, але я познімав, бо мені вони, <laughs> вони лишні ні до чого, будемо так казати, щоб десь чіплялись, це не моє. Сюди можна зачепити, от ще знизу, бачите, є кріплення. Ось такі, сюди можна зачепити якусь там плащ-палатку чи щось таке там знизу. Є відділення для води, для фляжки тут. Ось такий карманчик, бачите? Ось. З резиночкою. І тут теж зверху кріплення, якщо довга така пляшка там чи фляга, можна теж це кріплення переставити там, чи взяти, з, з, будемо так казати, з набору і тут закріпити цю флягу. Є ззовні ще один карман такий. Тут, тут якраз ці от кріплення додаткові складені лежать. Ось він ззовні отак от не промокає, будемо так казати, воду не пускає, але от ось ці дирочки, я не знаю, навіщо вони їх зробили. То був би повністю водонепроникний рюкзак. А так оце от відділення зовнішнє, воно, бачите, з дирочками якесь. Тут якась м'яка така штука, щось можна кріпити, які мухи там чи щось, не знаю, для чого воно. Ну, так от, <laughs> теж бачив на таких фірмових сумках, які там коштують там По десять тисяч, по п'ятнадцять гривень теж така штука є, не знаю, навіщо вона. Тут така є якась резинка, теж не в курсі. Не використовую. Задня частина, бачите, така жорстка, але з такого матеріалу якогось, такий як твердий поролон чи щось таке. Ось кріплення, є ще тут додаткове кріплення. Якщо кріпите додатково, для того, щоб рюкзак вертикально на спині тримався. Ось, не знаю, мені так зручно. Не треба нічого відщолкувати. Одним рухом зі спини він переходить вам на груди і все перед носом, все чітко видно. Отак от відкриваєте, взяли те, що треба, коробку там чи якийсь силікон, там приманку замінили. І все одним рухом знову він на спині. Ось такий от рюкзак. Як бачите, ручка теж тут з зовнішньої сторони таким м'яким, якийсь там поролон, не знаю, як цей матеріал називається. Теж м'яка така, але ну, в міру, будемо так казати. Ось так виглядає задня частина. Весь він, як бачите, такі шви зварені. Є тут, я бачив, десь і проклеєні, але ну, може і проклеєні. Ні, більше схоже на зварені шви. Переварені один до одного. Ну, має бути такий міцний, я вам скажу. Тут теж все прошито там. Всі кріплення, бачите. Тут, якщо треба, там знімається, фастекси, все є. Тут теж якесь кріплення, не знаю для чого. Ну, може якусь там ручку чи зйомник гачків. Ось така емблема фірми, бачите. Ось такий непоганий рюкзачок. дев'ять з половиною літрів. Основне відділення воду не пускає. А от зовнішнє трішки, якщо там втопити його, можна набрати. Ну, у нас в основному всі речі будуть знаходитись у великому відділенні. А от для чого маленьке, поки що сам не придумав. Може хтось знає, то підкажіть в коментарях. Бо перший раз такий рюкзак, будемо так казати, <laughs> водонепроникний купляю. І будемо ходити в заброд вже, не боятись, що затонемо десь там, <laughs> наберемо води, там замочимо всі приманки, речі, там, їжу. А ось такий от рюкзачок у нас. Друзі, ось така у нас вийшла рибалочка, я вам скажу, дуже така трудова. Силікона перекидали мішок, навірно, там, я не знаю. І пількери, і блешні, там все кидали, не бере. Одну щуку зловили на цей силікон Карлі-Карлі від Рейнса. Навіть показувати не буду там. І все, ну, влетіло на вимоці.
Щось з кльовом не дуже. Не знаю. На минулому тижні були, були з дядей Славою увечері. Дядя Слава зловив напільничка, поверху йде.
Покльовка така була.
Ну була ж. О, перший є, дивіться.
Монстр.
Монстр! Дядя Слава монстр! <laughs> А в мене був зовсім такий, <laughs> знову таки, екзотичний улов. Зловив своє віпо, яке <laughs> залишив тут десь півроку тому, бачите. Грузик, все, мій поводок, офсетний гачок, все як я люблю, колір. <laughs> Теж перший улов є. Щось з кльовом, я вам скажу, не дуже. Не знаю, щось таке. Може, тиск такий дуже високий. Ну, зараз дуже високий тиск. А на минулій, на минулому тижні було все добре. Ну, не знаю, щось не клює. Напишіть ви в коментарях, як у вас з кльовом, бо у нас щось по хижаку зовсім <laughs> не дуже. Так що так, будемо завершувати. Бажаю вам всім гарного дня, вечора, времени суток. Ловіть рибу, пишіть, як у вас кльов, бо у нас щось не дуже. Мирного неба нам усім і щоб все було добре. Всім пока і <laughs> до зустрічі на наступних рибалках. Будемо сподіватись більш рибних. Всім пока.